Суспільне поцікавилося у Офісу президента, чи є план перемоги у The Times. Наше джерело сказало, що з документом журналістів не ознайомлювали. Джерело повідомило, що план перемоги складається з 5 пунктів. Перші 4 планують реалізувати з жовтня до грудня, п'ятий – після війни. Також джерело без деталей уточнило, що питання наступу українських військ у Курській області дійсно є в документі. Поговоримо про це з нашим гостем Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». З нами наживо, пане Олександре, вітаємо. Отож, щодо значення цього плану перемоги і таких стислих термінів, ось повідомляли, що 4 пункти мають бути реалізовані протягом жовтня-грудня.
Добрий вечір.
Чи це реально?
Так, добрий вечір вам. Насправді мало реально, по-перше, що вони будуть реалізовані протягом жовтня. По-друге, допоки ми говоримо в дуже загальних термінах про документ, який вже має декілька варіантів, декілька ітерацій, бо давайте не забувати до того, як The Times сьогодні якраз опублікував своє бачення, назвемо це так, цього плану перемоги. За декілька днів до того Bloomberg публікував там певні деталі, і вони вже йдуть в протиріччя із тим, що ми бачимо в The Times. Також ми при цьому бачимо, що і адміністрація Байдена, і передвиборчий штаб Харріс, і навіть штаб Трампа вже кажуть про те, що їм в загальних рисах це все сподобалося, вони готові про це говорити. Тобто, знову ж таки, важко уявити, що щось більш-менш рішуче або таке, що виходить за рамки загальних виразів, є в документі, який одночасно сподобається і Харріс, і Трампу, і Байдену. Тому, насправді, поки що нам важко говорити хоч про якусь певність, а тим паче про те, що щось подібне можна буде втілити протягом жовтня. Тим паче, якщо ми все-таки відштовхуємось від ідеї, що там є запевнення або в членстві в НАТО, або запевнення в гарантіях безпеки на рівні статті номер 5.
А от, власне, перебіг передвиборчої кампанії у США, чи може він вплинути на терміни прийняття, реалізації цього документа?
Насправді, мені здається, тут є абсолютно чітка пряма залежність, і до виборів президента Сполучених Штатів, тобто до 5 листопада, я взагалі би не планував повноцінного втілення хоча б якоїсь частини цього плану перемоги. Просто зі зрозумілих причин, що так чи інак, але це потрібно втілювати адміністрації Байдена. На цьому фоні ми бачимо, що Україна намагається досі встановити чітку дату другого саміту Формули миру. Ми намагаємося зрозуміти, в якому форматі туди доєднується Росія. Ми намагаємося зрозуміти, в якому форматі доєднати Китай, країни глобального півдня і так далі. І от в цьому контексті, якщо ми вже це пов'язуємо з виборами у Сполучених Штатів, точніше, Байдену найзручніше це буде, як і Конгресу, ухвалювати і працювати уже в так званий період хромої качки. Ну, так американські політологи жартома називають останні 3 місяці президентства після того, як пройшли президентські вибори. Тобто в той момент, коли Байдену не треба оглядатися на електоральні настрої, Байдену не треба оглядатися ні на що, окрім політичної необхідності. Тому, скоріш за все, до виборів жодної реальної активності ми не побачимо. І тому, повторюся, це ще мене більше дивує, що наша адміністрація бере курс втілити 80% плану протягом жовтня.
Скажіть, будь ласка, от ви згадали формулу миру, а цей документ, він є логічним продовженням, наступним етапом. Як взаємопов'язані ці документи? Чи це різні речі?
З планом перемоги?
Це насправді різні речі. І от дуже добре, що ви задали це питання, бо насправді воно якби показує несистемність оцих наших намагань. Тому що давайте згадаємо, що таке була формула миру. Це 10 пунктів. З 9 цих пунктів мають бути організовані окремі робочі групи. Це широкий спектр питань, які цікаві мають бути щонайбільшій кількості держав. По 9 пунктам проробляються окремі документи, які фіналізуються в 10-му, тобто попередження повторення агресії і фіналізація завершення війни. Зараз же ми кажемо про чи то 4, чи то 5 пунктів, які не згадують формулу миру абсолютно, які не пропрацьовуються в такому форматі. Взагалі не зрозуміло, хто її кінець кінцем буде підписувати. Це двосторонній документ Україна-Росія, чи це багатостороння як формула миру, чи є там щось, що починає мирні переговори або переговори про припинення вогню. Тобто це насправді абсолютно паралельна річ, паралельний трек, який точно, ну скажімо так, відводить формулу миру попередньо на задній план.
Так.
Вона фактично вже стає недієвою.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ваш коментар, аналіз ситуації. Олександр Краєв був з нами на зв'язку. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».